Раз-раз. Всім привіт! Це великий влог. Ми їдемо в Стамбул. Їдемо, летимо. Зараз нам треба їхати близько десяти годин до аеропорту в Ясах в Румунії. От, і потім ми летимо годину. У Стамбулі зараз протести проти влади, тому що пан Ердоган а, знаходиться в різних своїх іпостасіях при турецькій владі уже двадцять два чи двадцять три роки. Різні джерела свідчать про різне. От. Турки вирішили бунтувати саме зараз. Нічого страшного, все буде добре. Ну, або ні. Гарного перегляду. Перша зупинка в сонячному Лос-Хмельницькос. <laughs> Тут дуже сонячно, дуже тепло. Комфорт. Ідемо кушать. Яблучні чіпси спонсор мі. Ми на кордоні. Ми в Чернівецькій області. На румунському кордоні. Шмон конкретний, при тому, що ми з одною валізою.
Там я побачив.
Нам їхати ще сто п'ятдесят кілометрів до аеропорту. Мене обманули, я розраховувала на хот-дог в Чернівцях, хот-дога в Чернівцях не було. Жорстоко. Я знімаю великий влог зі Стамбулу. Це так геніально. Стамбул зустрічає зараз дванадцята ночі за турецьким часом. Е... Європеоїди прибули в Азію.
А там от внизу це там, де тераса, типу, да? Позитив. Зараз у нас в розкладі молитва в мечеті, тому на фоні мама назвала це місцевою повітряною тривогою. Добрий ранок. Проснулась після е, НЕП. Нова економічна політика тисяча дев'ятсот двадцять перший. Коротше, я заснула, нікого немає. Я не знаю. <laughs> Підсумок дня: я просто поїла пахлаву, поїла рахат лукум, випила турецький чай. Все, в принципі. Побачила мечеть якусь. Дві, три, не помню. Час внезапного румтура. Вот у нас тут двері, ми заходимо, тут у нас тапки і, короче, вішаки, це батьківська кімната. Тут у нас такий столик, всякі там, короче, диван. Ой, це супер, сейчас покажу. Ем, телек і тумбочка. Це, ви можете подумати, що це балкон, но ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха. Це щось дуже-дуже цікаве. Тут у нас ванна. Така slay. Вот. А тут у нас кімната, там, де ми живемо з малими. Три ліжка. Супер. І наш балкон. Чудовий вид з балкона. Ми живемо біля трущоб. Оце, я думала, що це якась типа мечеть, теж ще щось. Це хамам. Коротше, що я вам можу розповісти взагалі? Я не знаю, за сьогодні я не бачила толком нічого, у мене не складена думка ніяка про Стамбул. Ем, ми живемо поруч з якоюсь мечеттю. Мечеттю. Тому у нас дуже добре чути, коли всі моляться.
Сьогодні я бачила голубу блакитну мечеть оцю, але тільки зовні, ми всередину не заходили, всередину я взагалі не впевнена, що ми зайдемо. Ще зовні бачила цей Софійський собор, але теж туди не ходила. Ми підемо туди, скоріше за все, завтра. Ще на завтра у нас плани, наскільки я знаю, поплавати на човнику, кудись поплисти. Я не знаю, чесно. Вот, сьогодні ми ходили снідати, це було... Це було ужасно. Чесно, ну, у мене тут скрізь відчуття, ніби все брудне, ніби я брудна, все навколо брудне, їжа брудна, вода брудна, повітря брудне, все брудне. Мені, я не знаю, мені дуже тяжко. <laughs> Ще тут, на відміну від, е, типу, європейських країн, по типу, я не знаю, там, Іспанії, ще чогось, я тут стійко сильно відчуваю, що я тут чужа, я тут не своя, і, ну, мені тут не круто. Ще якось я не можу влитись в цей колорит, і мені він, ну, він не мій. Мені таке не подобається, якщо чесно. Я звикла до якогось, типу, більш зрозумілого побудування міста, а не там, де все одне на другому і так далі. Бог його знає, подивимося, може далі буде краще. Але сьогодні, по-перше, я відходжу від дороги, бо я дуже втомилася за вчора. А по-друге, я не вайбую, якщо чесно. Але може далі буде краще. Кінець першого дня в Стамбулі закінчився у нас отак от. Боже, типу, щоб воно вийшло. Зустрінемося з вами в наступному дні. Добрий ранок. Це була жахлива ніч. Я не могла заснути, я не виспалась. Сьогодні дуже багато активностей. Так що у нас сьогодні low energy vibe. Нічого. Поїхали в другий день в Стамбулі. Ми йдемо на Галатський міст якимись, ну, чуть-чуть непонятними районами, але нічого. Сейчас прилетит прилет. А меня очко слезу, когда летит самолет.
Soğuk içecekler ile hizmetinizdedir. Boğaz turumuz yedi yaş.
Це ларьочок в на човні. Що хочеш? Треба красти і тікати. Коротко про Стамбул і цю прогулянку Босфором. Це а, можливість побачити і азійську, і європейську сторони Стамбула, побачити, як відрізняються будівлі, тому що, ну, насправді, коли ти пливеш і бачиш інший берег, там дуже відрізняються будівлі своїм стилем, кількістю, якістю і так далі. Насправді це дуже цікаво, і ці прогулянки Босфором, вони тривають півтори години. Насправді це дуже довго, але, ну, чесно, варто кожної хвилини і кожної ліри. До речі, коштує двісті п'ятдесят лір за людину. У нас був босфорський тур. А ми зараз знаходимося на мості між азійською і європейською частиною Стамбула. А тут електричка, тут рибалки. Приїжджають люди просто, просто з моста рибалити. Це дуже круто. Де Шахтар? Де Шахтар? Я пообідала. Ми обідали сьогодні не десь. Бо, якщо чесно, ну я не можу. Я can't stand the local food. Мені плохо. У мене відчуття жахливішої антисанітарії. Я не знаю, ой. Красиво. Зараз у нас післяобідній coffee break, але я на, на шару випила Turkish tea і пахлаву. Скажу, що ти в одинадцятому класі, не говорячи того, що ти в одинадцятому класі. Я біжу в апартаменти, хоча зараз тільки шоста вечора, тому що у мене зараз історія. Да, я приїхала на відпочинок.
Добрий вечір з нашого чудового балкона з таким ось освітленням. Це по-перше. По-друге, у мене чолка як у коня. Ну нічого, я просто помила голову. Зато, зато чиста голова. Що такий вітерець, на вулиці холодно, не суть. А тут я, щоб зробити підсумки дня <laughs> і сказати, що я втомилася і хочу додому. А, сьогодні був продуктивний день, завтра має бути, по ідеї, ще продуктивніший. <laughs> Нічого, в будь-якому випадку до завтра вам продовжуємо наш е, халяль-влог. Доброго ранку. Третій день я захворіла, по мені видно. Боже, дай мені сили. Я йду в мечеть. Буду у Аллаха просити здоров'я і двісті на ен ем те. Айя Софія – це дуже цікава мечеть з довгою історією храму близько двох тисяч років, і раніше, з самого початку, він існував як православна церква. Напевно, ви надивилися вже просто на Стамбул, вам вже хватить, мені теж хватить, всі вже все побачили, що мали. <coughs> Боже, помоги. Добрий ранок, день, це четвертий день Стамбула, я захворіла, ймовірніше за все, у мене грип. Тому, походу, це кінець <laughs> цього чудового влога. Я не знаю, чи будуть тут ще якісь історичні пам'ятки, ще щось. Ем, взагалі виходить, що ну, сьогодні я сто відсотків нікуди не йду, тому що у мене ломота по всьому тілу. Коротше, я не в стані кудись йти. Завтра у нас вночі літак з неділі на понеділок. І завтра от єдине, куди я піду, це купити сувеніри своїм всім друзям. А, і от оце я можу вам показати. Ну і дорогу назад, власне. Бережіть себе, не хворійте. Включення з дня нашої, как бы, у-, у-, ульота.
Так от, що вам можу розповісти? Поки що в мене немає температури, слава Богу. У нас відкладений літак на годину. Ми вилітаємо о пів на першу. Боже, це виглядає як рай на землі зараз для мене. Hampton by Hilton. Oh my God. Це моя нагорода за те, що я настрадалась, страдаю далі, за те, що я хворію. Насправді це просто метод ізоляції мене, але я не проти. Все, ребята, до побачення. У мене п'ять годин сну на цій шикарній кроватці, на цьому чудовому ліжку. Пока. Добрий день, пані та панове. Я на кордоні з Молдовою. Мені не хорошо, но ми тримаємося. Я дома. Дякую вам за перегляд. Дякую, що були зі мною в цій неймовірній подорожі і моїй хворобі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Там лайки, коментарі, підписки, все як обычно. Все. Пока-пока.